Репер та чоловік Ріани за сумісництвом ASAP Rocky похизувався діамантовим кулоном у вигляді літери Z, створеної з танків. Деякі користувачі стверджують, що силует нагадує російський танк Т-90, інші, що це чорний орел. У мережі назвали це ганьбою, а репера звинуватили у підтримці агресора, точніше, тони гівна вилились на репера. ASAP Rocky 20 липня розмістив в Instagram фото ланцюжка з кулоном у вигляді створеної з танків літери Z, яка асоціюється з російськими окупантами в української аудиторії. В той же час його фанати з Оркостану почали його запрошувати в гості та підтримувати його в коментарях. Серед серії фото та відео, на якому була реклама навушників Beats by Dre, було сумнозвісне фото. 19 травня 22 року народився їх син, якого назвали на честь учасника Wu-Tang Clan Ризи, Риза Атлейсон Мейерс. Не встигли молоді батьки змінити памперси, як вже втрапили у лайно та черговий скандал. В серії фото також видно, що Рокі має пояс з літерами RZA, а діамантовий блінг – це не підтримка російських окупантів, а шана легендарному RZA. Особисто я спочатку вважав, що танки на його блінгу мають відсилки до Мастера Пі та No Limit Records. Але у мережі почала ширитись інформація, що танки та мілітарі форма має відношення до Вутенгу, так як вони не раз використовували мілітарі образи. І навіть на обкладинці альбому Iron Flag вони всі вдягнені в мілітарку. Тепер давайте повернемося до акроніму нікнейму Риза. Цей акронім розшифровується наступним чином. R означає правитель, ruler. Літера Z – зіг-заг-зіг. Це означає мудрість і знання або щось подібне. Символ Бога в ісламі, як багато хто спамить в коментарях. Риза і Джиза отримали свої нікнейми від найвищого алфавіту. Вищий алфавіт – це система інтерпретації тексту та пошуку глибинного значення з уроків Ної, шляхом присвоєння фактичного значення буквам латинського алфавіту. Наприклад, перша літера A означає Аллах, 12-та літера L означає любов, love, а 13-та літера означає M – master. У коментарях підписники репера закликали прибрати фотографію, яка символізує російський фашизм та геноцид українського народу. Приблизно через півгодини після появи коментарів світлину з танками прибрали. "Ви підтримуєте терористів? Питання", відреагували підписники. Українські шанувальники написали йому, що він ASAP чорт, дядя, ти попутав, лох, приїжджай в Україну, ми тебе з вилами зустрінемо, хулі ти забув, як в Києві знімав кліп, та таке інше. До чого тут танки, Росія це терорист і літера Z є синонімом геноциду українського народу. Також йому написали купу матів і сказали, що при зустрічі йому наб'ють табло, наприклад, на фестивалі Rolling Loud.
Українські фени розділилися на три категорії. Одні не можуть повірити, що ASAP Rocky та його команда з маркетингу не знала про інше значення літери Z. Друга група людей каже, що це звичайна літера Z і версія з Вутенгом має місце бути. Третій групі фанатів Rocky все рівно, і вони будуть його слухати, бо українська музика – це дно, і не Ваньку встаньку ж слухати чи гарну українку. Також є думка, що людям в Америці на все начхати і вони не сильно паряться, що, можливо, літера Z має відношення до війни. Чи задонатить Asap Rocky на дрони для ЗСУ, як ви гадаєте? Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.